Вітаю вас, мої хороші! Ви на каналі Ганусині викрутаси і з вами Гануся з Рівненщини. Кожного дня якась така робота знаходиться, працюєш, працюєш, працюєш і навіть забуваєш коли-неколи що-небудь відзняти. Дещо знімаю там в коротеньких відео, але щоб таке щось довше немає коли. Вчора цілий день у нас ішов дощ, так намочило землю. Сьогодні буде у мене знову висадка розсади. Прийшла, ось дивлюся, гарно квітне полуниця, хоч небагато. І тут у мене за хатою затишно, так що вона була врятована від морозу, її мороз не пошкодив. Навіть цвіте ця, що я в цьому році посадила. А тут, друзі, я повиносила ящики з розсадою з теплиці. Учора був дощ, думаю, нехай трошечки тут пролються дощовою водою, і я буду далі сьогодні продовжувати висаджувати, надіюся. Айстри дуже багато і сухоцвіти. Часничок і цибулька були такі чистенькі, гарненькі, а це після дощу, дивлюся, уже зілечко повилазило і треба також пересаповувати. І чомусь бачу, ось з цього кінця вона почала прижовкати. Вчора купили якийсь препарат, напевне, треба обробити. Прийшла на мою хризантемову плантацію. Я уже тут з цього краю трошечки попідсаджувала ті прогалини, які були, і просапувала. Хоч дощ зілючку, бачу, поприбивав знову, але то нічого. А ці рядки мені ще треба попідсаджувати. Я беру також старі маточники, розділяю їх так потрошки, не по одному череночку, а потрошки заглиблюю і так висаджую, дівчатка. Маю багато маточників, які треба пересадити, тому роблю ось такі з ними маніпуляції. Сюди пересаджую. Можливо, десь колись продам, а ні, то буду любуватися красою сама. Роблю по два, по три рядочки щоранку, щоб мені, знаєте, приділяти увагу ще чомусь. Але так собі себе налаштувала. Потрошки кожний день, щоб не забуватися.
Тут уже рядочки моїх однорічників, мак декоративний, нігела даманська і нігела східна. Я їх прополола і вже треба буде знову їх трошечки прошарувати. Звичайно, нігела даманська зійшла трошечки краще, а східна рідень. Ну, не густо так, але мені вистачить. Тут у мене був рядок дельфінію однорічного, гіацинтового. Також насіння куповане, друзі, але ну так собі, не дуже гарно повсходили. І хочу вам ще сказати, у мене трапилася якась халепа з волошкою. Тут посаджено було два рядки волошки. І що ви собі думаєте, її у мене хтось попід'їдав. Я не знаю, які жуки, що її попід'їдало, але щось попід'їдало. І вона така ріденька залишилась. Ну, у мене ще є махрова така волошка однорічна. Я надіюся нею досадити. І далі у мене тут ще не просаповано. Чому не просаповано? Тут у мене, друзі, два рядочки скабіози. І вона дуже помалу сходила. І я ось дивлюся, вчора дощик пішов, і вона трохи мені почала вже показуватись, тому буду шукати її і прощубрувати. А там ще зійшло два рядки календули. І десь має ще бути рядочок саспільголоса, але я не бачила ще жодної рослинки. Тому, якщо його не буде, я просто його переб'ю і засажу якоюсь розсадою. І ось так себе почуває мій лагурус, фаляріс і злаки. Що хочу сказати, ось тут у мене з краю висаджена сетарія бордова, яку я замовляла у Наталі Матник, розсаду висадила і трошечки її прибив морозець. Бачу, серединки нібито відмолоджуються, але тому я на цьому зупинилася з висадкою розсади сухоцвітів, бо так от сюдою в мене дуже тягне холодне повітря, і я вже побоялася їх висаджувати. Уже пару ночей у нас більш-менш плюсова температура, тому буду садити. Хоча я не дрімала, і там знизу у мене посаджені айстри. Зараз підійдемо.
Ось тут знизу я почала садити айстру. Чому знизу? Тому що айстра більш витриваліша у мене. І, ну, вона не так боїться морозів, приморозків, тому я її почала висаджувати в долині, з долинки почала висаджувати. Висадила вже чимало, але це, як то кажуть, у мене капля в морі. Я стільки насіяла, що й не знаю, як я з нею справлюся, друзі. Висаджую, бачите, по два рядочки і роблю такі невеличкі міжряддя між двома рядками, щоб можна було обробити механічно чи мульчувати, ще не вирішила, що я з ним буду робити. І знаєте, що я вам хочу сказати? Не встигла я посадити айстру, як її вже щось ось понадкушувало. Купила якийсь препарат, і якщо це блохи, друзі, я завжди кропила бутоксом. Бутокс мені допомагав, і він давав запах, і вони звідси втікали. І так дивлюся, уже чимало є понадкушуваних, боюся, щоб не поїло. Оцю, що висадила, хочу прокропити від грибка і прокропити бутоксом від оцих жуків-блохів. Бо комах багато є. До речі, друзі, хто займається висадкою айстри, вирощуванням, можете мені порадити, чим ви обробляєте в коментарях. Я буду прислухатися, тому що я айстру висаджую в цьому році вперше, саме цю зрізочну айстру. Я сіяла, садила завжди айстри, але цією зрізочною ніколи не займалася. І чи я її не загусто сажу. Буду чекати ваших підказок, ваших порад. Ось, а тут я також посіяла квіти. Я вже, дівчатка <laughs> мої, хлопчики, знаєте що? Ой, сажу айстру і думаю тако сама собі, щоб жив мій тато і побачив, скільки поля я засаджую квітами, <laughs> він, мабуть, мене з дому вигнав. Але що зробиш? Скільки тої картоплі треба, правда? Тут також у мене посіяні квіти вже сходять. Ось синії рядочки посіяні, я посіяла її прямо в ґрунт, це своє насіння я висівала. І два рядочки космеї.
Теж своє насіння збирала. В минулому році я замовляла там багато різних сортів. Не тільки звичайну оту колишню, а нові сорти. І вже зібрала з неї насіннячко і висіяла, бачу, що гарно зійшло. І тут у мене десь є рядочок суфлору посіяний, по-моєму, тут. Далі льон. Льон і трошки моркви і буряків. Ось така в мене городина, ще нічого не видно, тому що висівалося не дуже зарання. Іду оце травичкою і думаю, із-за цих холодів ми завжди тут колись косили сіно, була така гарна, висока трава, а зараз тому що холодно і дощі ще не дуже переходили часто навесні, травичка поросла зовсім такою мізерною, але треба вже її косити, бо хочу замульчувати хризантему цією травою. Ось, бачите, я таку теж використовую у своїх сухоцвітних композиціях. Ось саме в такому стані її треба заготовляти, коли вона тільки вибила і ще до квітування, бо потім вона буде висипатися. Ну і трошечки щось вже в мене тут квітує, хоча ще не дуже багато що. Ось на підході квітування півонії руброплена. Бутончики такі. Це сама рання трав'яниста півонія, яка у нас колись квітувала і зараз. Хоча я її якби поновлювала сорт, але це з тих колишніх. І вже цвітуть півники. Не знаю, сьогодні погода нібито сонячна, і шкода буде, якщо прилетить Оленка волохата і їх поскубає. Ви подивіться, нібито простенький. А які ніжні, ніжні прожилочки і такий ледь замітний блакитний відтіночок. У цьому році в мене будуть квітувати два нових сорти іто павонії. Оце вперше, дівчатка, дали мені скільки тут бутонів, оцей кущик, і там позаду, я вже його поминула, не буду вам показувати. Ще один кущик. Побачу, хоч що буде, бо дала собі таку установку, що поки цих два сорти не розцвітуть, більше павонії купувати не буду. Я так стримувала себе, що вам не розказати. А вже на осінь буду планувати щось новеньке. Ось ці жовторотики на сонечку виблискують росою, а там Яке гарне забарвлення оцей кипарисовик має. Геть підходить до кольору оцих півників. Хоча, дивіться, друзі, я звернула увагу, що в мене дуже вже багато рослин, які треба повідсаджувати, тому що хвойні розповзаються, оці особливо, що низькорослі. І вже, бачите, заполонили мені і кущ з півонією, і кущ з ірисами. І треба його вже відкопувати потроху звідси. Дуже люблю ось таку погоду сонячну після дощу, коли ще краплинки роси не впали. Підходжу до свого кущика спіреї, подивіться, яка вона цікава. Яка вона цікава, які ніжні листочки, і вже вибиваю суцвіття. Ось ситуація також. Десь, мабуть, була дітка лілії, і вже наріс кущ з ірисами, а дві цибулинки лілії вилізло, і тепер їх і не розкопувати, і нічого. Треба чекати осені, щоб його все розсадити. Це один з коралів, він не махровий, але вартий уваги. Подивіться, яке цікаве блискуче листячко на ньому. І, звичайно, вже є комахи. Там деревовидний уже відцвів, встелив землю під собою своїми пелюсточками. Ірисів у мене дуже багато. І ще, бачите, ще ж цвітуть флокси. Трошки почала стригти свою лаванду, прокошувати, не стригти, а прокошувати. Але вчора дощ, і я свій план не виконала. У мене дуже багато, бачите, маточників хризантеми, яка росте де-інде, і всю її треба ділити і пересаджувати. Тут бачу ехінацея, а тут уже ірис поліз в ехінацею, теж треба відкопувати. Флокси рудбекії. У мене дуже багато рудбекії, і вона насівається в мене щороку сама. І я вже контролюю її трошки, не даю їй багато розростатися. І що саме цікаво, вона дуже гарно перезапилюється і дає нові рослинки, нові кольори, нові відтіночки.
Тут у мене щось із дзвоників розрослося. Хочу сьогодні трошечки, може, зайнятися однорічниками. У мене є багато однорічників, які треба десь повисаджувати. Бо брунера ще квітує, примула ще квітує. Ось так, друзі. Роботи дуже багато в саду. Тут прополола, з того кінця вже треба знову прополювати. І сьогодні, бачу, треба підв'язати деякі кущі півонії, тому що вони дуже порозпадалися, бутони важчають і вони відхиляються один від одного. І вже, бачите, вже цвіте один сорт аквалегії. Люблю цю квіточку. Завжди, де вона падає, я її залишаю. Тут, бачите, багато сіянців півонії. Це півонія трав'яниста в мене посіялася. Тут є такий сорт феєрверк. Дуже цікавий, ароматний, пахне дюшесом. Я минулі роки знімала про нього відео. Квітка здоровенна, анемоновидна, середина така морквяна, а пелюстки фуксієві. Дуже-дуже гарний сорт півонії. І там ще є такий темно-бордовий один, теж анемоновидний. Нарциси вже полягали. Сьогодні, може, відкопаю, кому обіцяла. Я вже казала, більше ніколи не буду пересадку робити ірисів, нарцисів саме влітку, тому що коли розкопуєш корч, ти його трошечки, ну, цибулинки стресують, і потім вони залишаються такими самими дрібними, які і були, не наростають. Тут у мене суничка, тут ще один ітопіон. Я вже буду пізніше, коли вони будуть розцвітати, я буду шукати назви сортів і тоді буду вам прикріплювати їх. Піреніум викопувала, викопувала я звідси і ще всього не викопала. Бачите, ще є квіточки піреніуму, вже на підході будуть квітувати. От сьогодні вже 16 травня, друзі, а примула ще цвіте. І ще цвіте, хоч уже багато відцвівших, але все-таки подивіться, як довго квітує оцей сорт примули. Дуже її люблю. Там уже відцвітає цей кущ деревовидної півонії. І якщо я вже вам знімала відео, якщо ви не хочете, щоб ваша півонія насівалася і щоб гарно розросталася надалі, то після цвітіння треба повидаляти оці насінневі коробочки.
Дивлюся, що непогано буде урожай шовковиці. Я не знаю, друзі, як пояснити оцю ситуацію. Ну, багато рослин <laughs> у мене з'явилося, сама не знаю звідки. От так само оця шовковиця. Я її не садила, не сіяла. Де вона у мене тут взялась, не знаю. Я її побачила, що схожі листочки на шовковицю. У мене є шовковиця там біля хати, але вона, ну, взагалі не дає ягід. І якщо є якась ягідка, то вона така тверда, несмачна. Вона в мене там виконує роль тільки затінку і все. А тут з'явилася, бачу, нібито шовковиця. Ну, думаю, нехай росте. У мене ось там у баби Олі на вуглі росте біла шовковиця. Думаю, мабуть, десь пташки принесли, посіяли. Я вже її так залишила, цю молоденьку рослинку. І ось, друзі, бачите, яке чудо виросло. І що ви думаєте? Це зовсім не біла, це чорна шовковиця. І дуже-дуже смачнюща. Звичайно, до тих пір, поки її тут не знайдуть пташечки. Тут всі мої жовторотики, це звичайний бородатий, але не махровий, отой такий, не гофрований, а звичайний. Але він мене захоплює своїм масовим квітуванням, він завжди дуже-дуже масово квітує. Ще вже одні розцвіли, а там ще одні молоденькі виходять, і він квітує у мене десь до 3 тижнів період квітування. Якщо, звичайно, такі великі кущі. А я їх не дуже спішу поділяти, тому що я люблю такі великі кущі, коли маса квітів, коли воно, ну, не одне стебло квітне, а ціла маса квіточок. Так у мене багато чого росте. І лілейники, і іриси, і багато флоксів, там і півонії. Оцей куточок, як розквітнуть усі півонії, тут просто буде піонове царство. І тут у мене куточок з аквілегіями. Тільки-тільки починають розпускати свої квіти-балеринки. Ой, побачила, дівчатка, вперше в мене зацвіла. Я навіть не знаю, це камалія чи азалія. Ну, подивіться. Донька колись купила, я взагалі не знала, що це таке і як з ним обходитися. Посадила ось тут. Ці кущики півонії ще були дуже молоденькі. І тепер вона, ну, якби треба її десь знайти місце. Але подивіться, вона вже в цьому році зацвіла, і які цікаві, гарні квіточки. Дуже цікаво.
Треба обов'язково на зиму його звідси десь пересадити, бо тут йому не місце. Ось бачите, красуня. Пухироплідник, куплений на базарі, але дуже-дуже цікаве забарвлення. Він дуже підходить до ось того барбарису. Тут вербозілля, ото вже як зацвіте, ото вже буде жовта хмарка. І сунички, от теж гарно квітують. Перші квіточки були теж трошки примерзли. Уже треба підв'язати дельфіній. Подивіться, який вже вигнало його великий. Там співає півень, там соловейко, десь трактор дерчить. Ось таке в селі життя. Гармонія. Тут також цвітуть суниці і дуже багато старих маточників хризантем, які я звідси помаленьку переселяю. Мені просто шкода їх повикидати. Це всі хризантеми мультифлора. Я їх помаленьку викопую і несу на ту діляночку. Трошечки ось попересаджувала айстру осінню оцю. Посадила ось там уже однорічники кларкії. Ось квіточки підсаповую, пересаджую. Отак кручусь, верчусь. Флокс шиловидний, той, що я замовляла в Добродарі, посадила тут у підніжжя гортензії. Поки що нехай вона тут буде. Гортензія, звичайно, у мене не буде квітувати, бо вона примерзла. Ну, нічого. Півончик, півонія на підході. Реморуси теж уже, подивіться, які стрілочки випускають. Бачите, які у мене великі кущики реморусів вже. І коли я думаю їх трохи розділити, у мене завжди не вистачає часу, або я за них забуваюсь. Отакий я квітникар, дівчата. Ось такий я квітникар. Трошки вітер позгинав мені рослинки. Гейхерка. У мене нема багато гейхер. Тому і нема що показувати. Тут знову куточок з полуницею, з суницею. І я трошки сюди попереносила флокси шиловидні сюди до магнолії. Флокси звичайні там посадила, ті, що виписувала у Добродарі.
І тут далі буду ще садити однорічники. Мені ще треба, друзі, посіяти бальзаміни, посіяти лаватеру. Так що земля волога, буду щось робити. А вам, будь ласка, всім бажаю тихого, мирного деньочка. Сажайте, сійте квіти, займайте свою голову і свої руки, як то кажуть, корисною справою для душі, для задоволення і для умиротворення вашої нервової системи. Всім пока!